Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 квітня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 445 900 особин за добу 860 і поранено 1 337 700 песиголовців за добу 2580, танків 7033 одиниці за добу 15, бойових броньованих машин 13459 одиниць за добу 73, артилерійських систем 11221 одиниця за добу 50, реактивних систем залпового вогню 1029 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 747 одиниць за добу 1, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8847 одиниць за добу 30, крилатих ракет 2059 одиниць, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 14 922 одиниці за добу 61, спеціальної техніки 1849 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!